Вітаємо глядачів каналу «Любиме село». Наша свиноматочка дика. Дуже піднабрала, така досить стала потужною. Такою хороша така у вазі, так що надіємося, що буде на неї опорос. Не знаю, чи її пов'язав жолудь чи ні, бо жолудь поїхав до дівчат в мисливське господарство в'язати. І будемо надіятися, що наша шишка також ним пов'язана. Бачите, вона круглесенька. От лушпиння з картоплі. Як вона дуже його любить. Ось така, бачите, кругленька. Так, треба буде її закольцювати, поставити її, домовився з ветеринаром, поставимо її номер на вухо, щоб не було лишніх питань. Ми її на облік вже її взяли, але ще поставимо її номер. І будемо забирати її туди на ділянку до себе. Такі, знаєте, має досить такі хороші ікла, вона вже не маленькі. Можливо, буде видно. Момент, коли вона жує, видно. Такі непогані ікла, бачите? Така наша шишечка. Дуже гарно вони піднабрали, вони, переглядав сам відео, що весняні, літні такі вони були, не це, ще невеличкого такого зросту, такі вазі, ну зараз взагалі на осінь, через осінь така стала вже дуже-дуже потужна свиноматка. Так що рік часу потрібно свині, щоб вирости до таких 100 кілограмових з плюсом розмірів. Особо нічого таке не переїдає, але набирає гарно. Можливо, то, що вона тут велика ділянка, що бігали, збирали червачки, слимаки, яблука також вона своє робить. Ясно, що як було б закрите, цього воно весь цього комплексу вітамінів би не мало. От так що надалі ми будемо показувати її, як у нас проживає. Досить стала спокійна вона, ви знаєте, коли забрали жолудя, вона стала така спокійна, вона не кусається, вона її глажу спокійно собі. Досить така стала врівноважена, так що це мені подобається. Так що всім дякую, до побачення.